Так, дівчатка, є такі запитання, як я роблю тефтелі. Я вчора їх зробила з кусь-кусь. Запарила. Ну, на кілограм фаршу, у мене фаршу, мабуть, кіло двісті було. Десь вже вареної два стакани кусь-кусь. Небагато, може там два й не було. Я на око то запарила і все. Тоді жарю пару цибулин з гарною морквиною, зажарку туди. Гарну сиру цибулину стерла туди. Одне яйце, бо курячий фарш хватить одного. <laughs> Посолила, поперчила. Ручки в холодну водичку, покатали ці, пообжарили з двох сторін, склали в каструльку і заливку зробила таку, як на голубці. Сметана з томатом, лавровий лист, духмяний перчик, цукру трошки, сольки і, і тушиться. І смакота. Ну, те саме, що голубець, тільки без, без капусти. Добре, можна з рисом робити. Можна, ну, я це уподобала кусь-кусь, мені хтось із вас підказав, що і голубці можна робити із, з цією кашкою. Дуже смачно, вони такі м'якенькі, ніжненькі. Ну, супер. Ось показую вам, які на вигляд у мене виходять тефтелечки. Смакота!